Перший факт. В Японії прийнято ліпити сніговиків тільки з двох кульок, а не з трьох, як у більшості країн. Японські школяри не тільки вчаться, вони ще й працюють. Вони готують їжу, прибирають. Все це в рамках японської філософії, за якою до 5 років дитина Бог, а з 5 до 15 раб, а вже після 15 вірний друг. Японія — це архіпелаг, що складається, Так, що складається із 6582 островів, але тільки 430 з них населені людьми.
Архіпелаг.
У цій країні налічується більше сотні
Сервіз кладеться на столик, не такий, звісно, і називається чабан.